З вами, мої любі, зробимо практику розширення свідомості. Сядьте зручніше, будь ласочка. А ще краще ми встанемо, як завжди, щоб прокачати своє тіло. Йдемо на свій коврик. Надіюсь, що мене чути. І проявляємо чистий намір серця. Складаємо ручки. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь Тобі. Ти є єдині назавжди, назавжди, назавжди робимо вдих. І входимо в величезний портал Творця, затримуємо дихання, розчиняємося в Його світлі, в Його божественному вогні. І робимо вдих, видих. І видихаємо Його світло в свою душу. І з'єднуємо Творця з собою. Піднімаємося. Достаємо з самих низів ніжки з кожної клітиночки, з кожного органу. Двома ручками робимо вдих. Все низьке дістаємо з кожної клітинки, всі старі Д Н К збираємо. З кожного органу, з усієї душі, з голови. Віддаємо це все Творцю вдих. І видихаємо світло божественне. І мільйони світових промінчиків просто проникають в кожну клітиночку і загружаються світові Д Н К. От просто зараз стійте. Дайте, будь ласка, цьому процесу пройти. Хай на такій швидкості от просто промінчики в клітинку, в ядро клітинки і загружають золоті Д Н К. Приймайте золотий дощ оцей повністю в голову, в руки, в хребет. Відходить все темне. Заповнюємося повністю цим золотим дощем Творця. Супер, молодці. Тепер Бог бере вас, вашу душу. Я як провідник передаю йому ваші душі. Він бере їх в своє серце і переводить на новий рівень свідомості, на нову землю. Ви всі, хто готові, йдете тепер з Богом по життю, проходите щасливо всі свої трансформації з любов'ю та радістю, прийняттям. Хай буде так, хай буде так, хай буде так, Господи.
Ой. <laughs> Вітаю вас, мої любі, з цією неймовірною практикою. <laughs> Ми молодці. Це було дуже сильно.